Зимової пори вся природа ніби поринає у глибокий сон. Сплять без листя дерева під сніговими шапками. Засинають деякі тварини. Спить укрита кригою річка. А чи задумувались ви над тим, як живуть риби взимку? Адже в глибоких ставках і річках, вкритих кригою, здається, так незатишно, так холодно. Та насправді під товщиною льоду, як і раніше, панує життя, бо рибам насправді під водою комфортно і замерзнути вони не бояться. Запрошую вас зазирнути у світ водойм та дізнатися, як їх мешканці живуть у зимову пору. Зимовий період риби переносять по-різному. Взимку у них знижуються всі життєві процеси. Майже всі риби, за рідкісним винятком, припиняють харчуватися. У них уповільнений процес росту та обмін речовин. У зимовий період вони існують за рахунок накопиченого влітку жиру. Взимку риби зимують в ямах на дні водойм. Такі ями називають зимувальними. Ще взимку водорості опускаються на дно, під водою стає темно, та така напівтемрява не заважає хижим рибам, які не зупиняються на зимівлю, а навпаки, допомагають їм полювати на інших риб. А ось інші мешканці водойм, такі як жаби і раки, теж узимку сплять. Жаба, наприклад, активно готується до сплячки. Перед тим добре харчується, щоб накопичити великі запаси поживних речовин. Раки взимку шукають притулок. Вони риють глибокі нори та проводять в них зиму. Та найбільша риба взимку боїться, що крига вкриє всю поверхню і воді не вистачатиме кисню. Та коли крига щільно укриває воду, риба за деякий час починає задихатися, тому люди пробивають у кризі ополонки.
До таких віконець відразу припливає багато риби, щоб подихати. Та для того, щоб риби почувалися добре у будь-яку пору року, ми, люди, маємо стежити та піклуватися за чистотою водойм. До нових зустрічей, малята!